Давайте трошечки змінимо напрямок географії. Велика Британія таємно готується до прямого нападу з боку Росії. Про це пише The Telegraph. Чиновникам доручили оновити 20-річні стратегії екстрених заходів, а також розробити новий план оборони країни. Зокрема, як діяти у перші дні після удару по материковій частині Британії. За ймовірними сценаріями країну можуть атакувати звичайними ракетами, ракетами з ядерними боєголовками або за допомогою кібероперацій. Особливу стурбованість чиновників викликають атаки на газові термінали та 5 атомних електростанцій. Ну і лінію оборони на кордоні з Росією та Білоруссю пропонують побудувати у Литві. З такою ініціативою виступила консервативна опозиційна партія «Союз вітчизни Християнські демократи». План передбачає створення масштабної фортифікаційної системи із 4 ліній – від мін і ровів до далекобійної артилерії та систем ППО «НАСАМС». Прем'єр-міністр Литви заявив, необхідні для будівництва укріплень рішення уже ухвалені, тривають закупівлі. Ну тут якщо Литву, Латвію, Естонію не треба переконувати про те, що вони під загрозою, якщо Росія буде нападати на Європу, то це вони будуть першою чергою, то ось Британія. Чи морально там готові до війни, на вашу думку? Тому що уряд заявляє, але я бачила водночас такі вуличні опитування людей, які кажуть, ну, якби Росія могла захопити Європу, чи хоча б Україну, вона б її вже захопила. А так, ну, типу, переживати нічого.
Зрозуміло, що суспільство воно ще недостатньо розуміє їхні, наскільки тут є загроза, досить віддалено, попри всю риторику, слушність в основному заяви британських політиків, суспільство ще не досить дозріле, до цього всіх досить віддалена країна, це навіть не та сама Польща, не Литва. І тут є певні ще проблеми. Я думаю, що варто швидше оцінювати ці заяви постійні британські, як все-таки позитивний фактор поступової розкачки, в тому числі суспільства, тому що це може дати свій ефект найближчі на місяці, навіть роки. Тому я думаю, що це все ж таки заявка на те, що ситуація буде роками в такому стані може загроза бути.
Ну, доктрина змінюється на 20 років. Наскільки швидко її можуть змінити? Тому що ось тут виявилося, що всі ці плани Європи по створенню якоїсь спільної армії розбиваються об реальність. Вони навіть 25 тисяч зібрати не можуть. Величезна Європа. А тут от можлива загроза.
Поки що воно, я думаю, це ми не можемо європейці зібрати нормальні армії, але, звичайно, навіть не за місяць, не за рік це можна зробити. Якраз стратегія 20 років, де це нормально можна прописувати. Бо тут справа більше в тренуванні, більше в мобілізаційних потенціалах, планах навіть більше в забезпеченні технологічному, щоб достатньо виробництво власної зброї чи закупівля. Ну, але це справа років, звичайно, але це можливо.